Усім привіт! Ви на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. Сьогодні неділя, шістнадцяте березня, і я на роботі. У нас дуже похолодало. Як ви бачите, я вділа зимову курточку теплу, шапку і працюю. Так як ці дні було тепленько, дома ходила зовсім уже і курточку зняла, і жилетку не вдівала. Гарно було тепло. Ну, а це зараз такий у нас циклон, похолодало. Вранці навіть був сніжок, гарно був, такий гарний лопатий йшов. Ну, а зараз сніжка вже немає, але дуже холодно. Ще трошечки раз-раз і буде тепло. Все-таки, як не крути, весна. Ну, а я вам бажаю, друзі, гарного продуктивного дня і всього самого найкращого. Все, друзі, нам обрізали сад. Як ви бачите, були дерева високі, здорові. От. І тепер, виходить, у нас дуже багато гіллячок, як ви бачите. Цей хмиз, оці гіллячки треба поперетягувати, поперерубувати, ну, доробити це до ладу. Ось, бачите, скільки гілляча. Сад ми свій омолодили. От. Поки деревця та були менші, ми свої о, самі формірували е, крони з чоловіком. От. Сусід, спасіба, помагав, дядь Коля, якщо ви бачите це відео, я вам передаю привітики великий. От. Він мене навчив дуже багато чому, як правильно формувати сад. І ми, е, поки менші деревця, ми обрізали самі. А далі два роки в ряд ми дерева сильно не підрізали, тільки обрізали серединку крон, ну, ті гіллячки, які перепліталися один між собою. От. Так ми, виходить, їх сильно не обрізали. Тільки те, що всередину йшло, ми обрізали. І вони у нас сильно погнали вверх. А далі дуже важко за ними ухажувати. Їх толком не побризкаєш, їх толком не е, плоду, плоди не, не зірвеш, вони тільки падають, або треба дуже велико, далеко дертися. От чому ми визвали садовника, який обрізав нам сад. Зрозуміло, що у нас, звісно, в цьому році сильно вони можуть жирувати, тому що це для дерев шок. Ну, але з тих гілочок, які молоденькі, підуть, ми з їх будемо далі формувати дерева, але старатимемося високо їм не давати рости.
Все. Тепер ж нам залишається, так як я говорила, оцей хмиз, оці гілляча всі переробить, порубать, там де більшенькі, де меншенькі, устаткувати, позакрашувати краскою. Оцю деревинку ми вирішили викинути, тому що дуже близько біля дерев, і вони сильно загущають одну одну. І за що ми так обрізали, ми її викопаємо. І там рівненько підсипемо землі і е, досіємо травички. Достатньо тут буде. От. І тепер що нам залишається робити? Оці великі спили, оці, це я вам зараз покажу. Ось. І такі, отакі, бачите, великі спили на деревах. Ось. Оце треба нам позамазувати е, краскою масляною. От. І тоді дерев... І обов'язково треба буде побризкати і побілити. Все. Завтра я вихідна, завтра понеділок. І ми будемо займатися, бо зараз я прийшла з роботи. Зараз раз, раз, швидко і потемніє. Ну, декілька гілочок я можу поперетягувати в те місце, там, де ми будемо його рубати їх на гілочках. Ті гілочки і сортувати. А, і ще, що я хотіла сказати, у, у минулому році у цій груші е, щось вона наче й зацвіла, і зав'язалися плоди, і то потім пів груші всохло. От реально зверху гіллячки почали всихати, і пів груші всохли. Я не знала, що з нею робити. А тоді, от, е, е, дякуючи тому, що прийшов в цьому році е, садовник, і своїм професійним оком він подивився і сказав, що на цю деревину е, наче напав рак. От. І він подивився і пообрізав його до живого, там, де чисті зрізи, ну, типа як отакі, я не знаю, видно, не видно, ось, ось такі кругленькі, там зверху отакі пеньочки, вони вже чисті. І він їх почистив. Якби ми в цьому році б його не зробили, наша б деревина пропала. Це дуже добра груша, це рання груша, я не знаю, по-моєму, бера. Такі крупні, здорові грушки і дуже смачні. І вона, і вона кожного року рясно родила. Дуже багато груш на ній було, такі здорові, гарні груші, що вони, ми і собі закривали, і сушили, і ділилися з друзями, ще й получалось продавати. От. Так що я дуже рада, що ми цю грушку врятували.
І ще дивлюся, часничок у нас посходив. Ну, йому десь сантиметра ой, два, ні, сантиметра три, чотири. Оце така висота чесничку повсходив. Я його земельку підпушила. Тут гарненько, тут, виходить, чесничок гарненько зійшов. А цибуля, я не знаю, я садила на зиму цибулю гарну. Тут я поки боюся щось трогати, я не знаю, чи зійде мене цибулька, чи не зійде, побачимо. Ну, а чесничок мене радує. Гарненькі дружні сходи. Це тут порядок. І так як на цю ніч передають морози десь до мінус п'яти, може це для, для теплиці не страшно, я не знаю. Но я вирішила ще раз уберегти свою працю, свій, свій урожай, який там дивлюся, де-не-де, що починає сходити, прокльовуватися. Я вирішила ще накрити спанбондом. Значить, воно не помішає, буде гарненько. Ось так. Прикрить. Так. Все нормально. Все. І тепер у мене буде душа спокійна, що в мене воно накрите, нічого не підмерзне, тому що я у минулому відео, яке сіяла, я забула ще сказати, я тут ще посіяла два рядочки низькорослих помідорів і один, ні, і, мабуть, рядочок чи два посіяла чорнобривців низькорослих і капусту. Все, тепер я його прикрила, мені тепер моя душа спокійна. Воно в мене нічого не змерзне.
Три кущі гібіскуса я обрізаю кожного року. Ось так, або осінню, або весною. Оце десь приблизно так, е, щас я скажу. Він мені трошки вище, чим по пояс. Ось так. Він оце за цілий За сезон, за літо. Він також буде ось тут випускати свої бруньки. Дуже багато за літо наросте, десь, десь на метр цілий точно. І на цих гілочках буде багато цвіту. Я кожного року так його обрізаю рівненько. Його можна як хочеш формувати. Або шариком, або рівненько. От. Знизу він, бачите, він у мене не рідкий, а такий густенький. Те, що лишнє, я знімаю. Ось. І так він у мене, так, така в нього форміровка. Ну, а вже між ними, то я вже дивлюся сама. Тут у мене лілейники ростуть, півники. Ну, в цьому году я вирішила трошечки щось поміняти. Все. Ну, а з гілками тут уже, звісно, нам роботи, дай Боже. Ну, нічого страшного, справимося. Да, Джеся? Справимося? <laughs> Справимося. Сьогодні готуємо деруни. Це одна з наших улюбленіших страв. Як я готую деруни, я ніколи не дотримуюсь точної пропорції рецептури. Я все роблю на око. Але деякі люди мене бувають просять, якщо готуєте яке блюдо, обов'язково зважуйте і пишіть пропорції, що скільки чого потрібно. Значить, для вас я зважила, тут у мене зараз один кілограм і триста грам картоплі і одна цибулинка. Ну, цибулину тут не обов'язково важить, вона тут грає роль в чому? Вона дає невеличкий присмак дерунам, такий легенький цибулевий присмак, і деруни будуть світлі, не темні. Цибуля не дає темніть картоплі. Все, картоплю я подрібнила на дрібненькій терці. Вірніше, не я, а за мене це зробив комбайн кухонний. Тепер сюди додаю одне яйце, одну чайну ложечку солі. Перемішуємо поки. Так, все, картопельку перемішала. І тепер ще сюди додаємо борошно. Так, раз, два, три. Поки що три столові ложки повні з горою, як ви бачили. Ось такі, бачите? От. Зараз перемішаю і я побачу по густоті. Мені здається, що достатньо три ложки. Гарненько перемішуємо. Ось, все. Ось тепер дивіться, яке повинно бути тісто. Ось бачите?
Все. В сковорідку налили ми олію, вона нагрілася. І тепер накладаємо наші деруни майбутні. Ось. Так. Вогонь у мене на середній е, комфорті, на середній температурі. От. Як я люблю цей процес, як жаряться деруни. Я пам'ятаю, як я була маленька, і сестра в мене ще є на п'ять років менше. І оце як нам мама жарила деруни, ми вже стояли в черзі за гарячими дерунами. Вони якраз такі рум'яні, з хрустящою корочкою. М-м-м. І оце тільки мама викладе на тарілочку. Ми зразу ж <laughs> одна поперед одної в сметану і вперед. <laughs> І оце поки мама пожарить деруни, так половину дерунів ми зразу з'їмо гарячі, ну а потім <laughs> те, що останеться, доїдають мама з татом. <laughs> І оце так зараз і мої діти. Поки росли, маленькі були, оце тільки жарю деруни, зразу вони стоять біля мене в черзі. І, і так само і чоловік привик. Оце сидять усі втрьох. Я тільки нажарила, поставила, хвать-хвать нема, хвать-хвать нема. <laughs> В сметанку або з кислячком. Ну, саме краще з сметанкою. От. Бо вони вже починають рум'янитися. Зараз ще трошки я їх перевертатиму. Все, зарум'янилися. І тепер перевертаю. О, які красиві. Золотисті. Оп. Ось. Все. Хай смажиться. О, готові з другої сторони рум'яненькі. І тепер викладаємо їх на тарілочку. Ай, гарячі. Ай, красавці. Ось. І накладаємо наступну порцію.
Все, друзі, ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Яка велика миска дерунів у нас вийшла. І вони, бачите, не темні, світленькі. І це завдяки цибулі. Картопля не потемніла. І тепер ми будемо їх куштувати із сметанкою. Ну, а я вам дякую, друзі, за перегляд, за те, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я із задоволенням вам відповім. Ну, а я вам усім бажаю кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. До скорої зустрічі, друзі! Пока-пока!